Вітаю учнів 8 класу. У даному відео я буду намагатися пояснити, як виконати завдання 5 розділу 6 пункту 6. Якщо вам це цікаво, дивіться далі. Отже, давайте прочитаю цю задачу. Складіть блок-схему алгоритму розв'язання задачі. Визначити, на скільки квадратів можна розрізати прямокутну смужку паперу із заданими довжиною та шириною, якщо на кожному кроці від смужки відрізати квадрат, сторона якого дорівнює меншій із сторін смужки, що залишиться після попереднього відрізу. Виконайте алгоритм для двох різних значень початкових даних. Підберіть ці значення так, щоб команди тіла циклу виконувались кілька разів або лише один раз. Отже, давайте подумаємо, що нам буде дано для початку. Нам буде дано довжина та ширина. І це буде якийсь прямокутник. Давайте намалюємо, щоб краще це уявити. Отже, у нас буде прямокутник, наприклад, в якого <clears throat> буде дано дві сторони. Наприклад, це буде сторона А і сторона Б. В ньому ми повинні різати на квадрати так, щоб сторона квадрата була довжиною як менша зі сторон. В даному випадку А є меншою, тому приблизно ось тут десь у нас має бути перший розріз на відстані А від початку. У нас утворюється нове значення, і <clears throat> від цього значення ми знову повинні визначити, яке з них є менше, яке більше, і знову відрізати смужку. Так? Знову, наприклад, на А. І з нового прямокутника, нехай тут вже буде нове значення B, тут залишиться в нас А. Ми повинні її знову розрізати на квадрати стороною меншою, так? Тобто вже на B. І таких квадратів знову там, доки дойде до останнього квадратика, який буде рівний 1 на 1. Умовно так скажемо. Значить, задача, можливо, виглядає складною, але насправді вона такою зовсім не є. Для того, щоб її упростити, давайте ми уявимо найпростіший наш варіант розв'язання. Найпростішим для нас буде квадрат, ну, верніше, прямокутник, який і є квадратом з одинаковими сторонами. Наприклад, 1 на 1. В даному випадку цикл має виконатися один раз і нам має сказати, що можна отримати лише один квадрат.
Складніші випадки можуть бути такими. <clears throat> Наприклад, коли нам попадеться прямокутник стороною 1, наприклад, на 6. Логічно, що після поділу на квадрати у нас таких квадратів буде 6. Так? <clears throat> Тому що ми дійдемо до квадратика 1 на 1, ну і їх вийде 6. Ще одним варіантом може бути, наприклад, прямокутник, який може бути, наприклад, на 5 на 6. В даному випадку нам прийдеться його розрізати спочатку на квадрат 5 на 5, а потім ще поділити 5 см по одному, наприклад, яких буде знову ж таки 5 і ще 1 6. Чому я це все зараз представляв? За допомогою тих прикладів ми можемо визначити, скільки дій в циклі ми повинні виконати. В першому випадку дій в циклі буде лише один, оскільки і одна, і інша сторона становить одиниці. В другому, якщо у нас вийде 6 квадратів, значить логічно і 6 циклів ми повинні виконати. Тобто в даному випадку кількість циклів дорівнює до більшій стороні. І в третьому випадку, хоч дві сторони майже одинакові, але все одно вийде у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6 квадратів. Значить, і в даному випадку 6 циклів повинно виконатися. Таким чином ми можемо зрозуміти, що кількість циклів повинна збігатися із довшою стороною нашого прямокутника. Зараз попробую пояснити на прикладі схеми. Значить, для початку нам в прямокутнику повинні бути введені дві сторони. Нехай це буде x, y. В попередньому випадку я писав АБ, але це не має значення. Отже, є x, y, які є нашими сторонами. Далі, в нас повинні бути ще інші змінні. Наприклад, повинна бути змінна, яка буде лічильником наших квадратів. Давайте ми її назвемо сумою.
І по замовчуванню вона повинна становити 0, оскільки на початку програми в нас жодного квадрата немає. Далі я б рекомендував зробити так, щоб одна із цих сторін завжди була більшою за іншу. Ну, наприклад, для чого нам потрібно визначити більшу сторону? Як я вже і казав, що числом дій, верніше, числом циклів у нас буде число, рівне більшій із сторін. В даному випадку ми повинні визначити, яке з цих чисел більше. Давайте уявимо, щоб ми завжди більше число робили другим, тобто y, щоб у нас був більшим. Тут ми застосовуємо перевірку умови, якщо інакше. Значить, що ми тут зробимо? Якщо x більший за y, то ми повинні їх поміняти місцями. Значить, якщо умова виконується так, ми робимо наступним чином. Візьмемо якусь змінну, назвемо її тимчасовою, я назву її temp, tmp, і присвоїмо їй значення, наприклад, x. Тоді візьмемо x, присвоїмо значення y, ну і, звісно, y присвоїмо значення темпа. Оскільки ми не можемо напряму поміняти, з допомогою ще однієї змінної це можна зробити. Отже, якщо x є більший за y, ми x призначуємо y, а y призначуємо x з допомогою ще одної змінної. Якщо ж ні, то змін ніяких не потрібно робити. Далі, в нас повинно бути тіло циклу. В даному випадку ми будемо знати точну кількість операцій, які ми повинні виконати, тобто кількість циклів, тому ми використовуємо цикл for. <clears throat> Так, давайте подумаємо, скільки він повинен робити. Значить, давайте для початку ми почнемо з першого по якесь значення. І це якесь значення у нас має становити більшість зі сторін. Давайте ми його назвемо максимальним. <clears throat> І оскільки ми до цього ще не знали максимальне, значить, перед циклом ми максимальному повинні призначити більше з двох значень, тобто y. Таким чином, в нас вийде, що цикл буде виконуватися від 1 до значення більшої сторони прямокутника. Ну і в цьому циклі вже в нас повинно відрізатися і зменшуватися значення сторін. Отже, для початку ми повинні визначити, чи наш прямокутник не є квадратом. Ми знаємо, що квадрат – це прямокутник, в якого дві сторони рівні. Тобто х дорівнює y. Якщо ж нам попався квадрат, чудово! Значить, ми повинні вийти з циклу. Але перед виходом з циклу ми повинні сказати, що кількість наших квадратів збільшена на одну. Тобто присвоїти нашій змінній сумі ще одиницю. Незалежно від того, чи там був 0, як по замовчуванню, чи там було якесь певне число. Ну і щоб вийти з циклу, є така команда break. <clears throat> Так. Тобто у випадку, якщо в нас є квадрат, виконається умова x дорівнює y, скажеться, що є ще один квадрат, і автоматично з циклу відбудеться вихід, незалежно від того, на якому кроці ми знаходимося. Якщо ж ні, ми повинні тут в цій частинці вже різати на кусочки, ну і виконувати інші перевірки. Значить, я нагадаю вам, що вхід в цикл відбувався узгоджений, оскільки x є менший за y, або ж дорівнює йому. Значить, після проходження обрізання в даному циклі і знов входження після цієї перевірки, звісно, ця умова може не виконуватися. Тому оцю частину коду я просто скопіюю. І знову вирівняю їх так, щоб відбувалася нова перевірка і чітке узгодження, що x має бути менший за y. І тепер, точно знаючи, що x є менший за y, або рівний йому, ну, рівний не буде, тому що буде вихід сюди, він буде точно менший за нього, ми можемо від y відняти x. Тобто ми робимо присвоєння нашому y. Новий y буде становити попередній y мінус x. Тобто ми від більшої сторони віднімаємо меншу і записуємо в комірку із більшою стороною. Раз ми обрізали, значить в нас збільшилася кількість наших квадратів. Значить, ми збільшуємо нашу суму квадратів на одиницю. Тобто ми до попередньої суми додаємо ще один.
<clears throat> Давайте подумаємо, чи цього буде достатньо. Отже, від початку вводиться два числа, присвоюється 0 нашій сумі квадратів, визначається більша з двох сторін і ставиться чітка взаємодія, тобто x буде менший, y буде більший, або вони будуть рівні. Далі ми знаходимо максимальну кількість операцій, яка повинна виконуватися, і задаємо всередину циклу. Відбувається перевірка. Якщо це квадрат, ми збільшуємо суму квадратів на одиницю і виходимо з циклу примусово. Якщо ж ні, ми знову ставимо в меншу комірку значення x менше значення, а значення y більше значення. Від більшого значення віднімаємо менше значення, збільшуємо суму на одиницю. Далі, після цього знову повторяється тіло циклу, знову йде перевірка, якщо вона не рівна, знову вони міняються місцями за потреби, і знову віднімається, збільшується сума, і так доти, поки не закінчиться весь цикл, або поки не дойде до квадрата, до останнього квадрата. Ось приблизно і є наша схема. Я її трішки зменшу, щоб ви побачили. Вона не є дуже великою, дуже складною, бувають і більші. А тепер попробуємо це реалізувати з допомогою програми Lazarus. Отже, запустимо Lazarus. Так, що нам потрібно тут? <clears throat> Нам потрібно дві форми, два едіти, які відповідно будуть відповідати за одну сторону та іншу. Нам потрібно кнопку для обчислення всього і лейбл для виведення результатів. Звісно, для краси можна ще поставити два едіти, щоб було сказано введіть ширину і, наприклад, довжину, щоб легше було для визначення більшого та меншого. Отже, лейбл 2, наприклад, caption йому напишемо введіть ширину. Так, відповідно, лейбл 3 назвемо введіть довжину.
Так, значення по замовчуванню давайте присвоїмо найкращий з результатів, тобто по одиниці. Edit 1 текст, де він там є, поставимо одиницю. І edit 2 текст поставимо одиницю. Button 1 caption присвоїмо йому обчислити кількість або просто обчислити. І label 1 дамо йому caption кількість квадратів. І дві крапки поставимо. Так, утворимо процедуру. Змінні, так і назвемо їх x, y, сума. Це буде максимальна кількість циклів, які повинні бути виконані. Це має бути змінна і, яка за поточний цикл відповідає. Ну і, мабуть, все. І всі вони мають бути цілочисельні. Integer. Для початку вводимо значення з edit. Значить, x у нас буде дорівнювати edit 1, тобто строкову переводимо str to int. Тут вводимо edit 1 текст. Аналогічно ми зчитуємо значення нашого y. Y це буде edit 2 текст. Далі <clears throat> змінюємо їхні значення таким чином, щоб одне з них було більше, друге було менше. Так, отже, пишемо if x більше за y, then, оскільки там більше, ніж одна дія, пишемо begin, ну і відповідно end. Ага, я забув ще за змінну temp. Значить, tmp, тут запишемо її, змінній temp, присвоїмо значення x, тоді x присвоїмо значення y, а y присвоїмо значення нашого темпа. Так, таким чином в нас після цього кусочку коду x буде меншим за y або йому буде дорівнювати. Далі. Встановлюємо значення нашої суми нулю. Сума дорівнює нулю, щоб по замовчуванню кількість наших квадратів було 0.
<clears throat> Знаходимо максимальне значення. Максимальне значення в даному випадку, кінець нашого циклу, це є кількість наших циклів дорівнює більшому значенню зі сторін, тобто буде дорівнювати y. А тепер цикл for. For i, яке становить для i від одиниці до максимального значення виконувати, починати begin і відповідно end. Перевіряємо умову, чи це є квадрат. If x дорівнює y, then <clears throat> begin і end. Сума, збільшуємо її на одиницю. Значить, сума дорівнює сума плюс 1. І виходимо з циклу з допомогою break а. Так, в даному випадку if then, якщо ми будемо писати else, то тут крапки з комою нам не потрібно. Else begin end, begin end, else begin end. Копіюємо встановлення більшого в y, меншого в x. Копіюю сюди. Так, помінялися вони місцями за потреби, і тепер збільшуємо, верніше, віднімаємо від більшого значення від y, віднімаємо x, тобто відрізаємо смужку, і збільшуємо нашу суму на 1. Значить, наша сума буде дорівнювати сума плюс 1. Отже, після значення end присвоїмо значенню label 1 caption int to str і значення нашої суми. Так, ну і для краси давайте ще додамо перед тим значення кількість квадратів. Так, тепер можна запускати. Кількість квадратів. Нехай значення 1 і 1, результат 1. Якщо 1 і 2, результат 2. Давайте ускладнимо: 1 і 20, результат 20. А давайте візьмемо 5 і 6, результат 6. Ну і, наприклад, візьмемо ще 7 та 9. Результат 6. Давайте перевіримо цей результат 7 і 9.
Отже, в нас <clears throat> має бути квадрат 7 на 9. Подумаємо, як воно буде відбуватися. Отже, тут, наприклад, 7 є, тут і 9. Після першого обрізання у нас тут залишиться 2, а тут буде 7. Це буде наш перший квадрат. Далі. Вони поділяться по 2 см. Раз, 2, 3, до 6. Так? Тобто буде другий, відповідно, третій і четвертий. І цей квадрат в нас буде 1 на 2. Ну і відповідно тут ще буде 2 квадрати, це буде п'ятий і шостий. Отже, з цього можна зробити висновок, що дана програма працює правильно. Давайте для наочності ще додамо частину коду. Отже, як в одному із попередніх завдань, які я виконував, я розміщу тут елемент memo, який буде виводити значення всіх наших квадратів та прямокутників. Так, замінимо його lines, знищимо те, що там є, щоб нічого було написано. І додамо в код в циклі виведення всіх прямокутників та квадратів, які тут додаються. Отже, так, ось наш цикл. <clears throat> При входженні в цикл ми повинні в якомусь місці виводити. Значить, я пропоную тут виводити в місці, там, де в нас появляється, наприклад, сума ще одного, додається сума ще одного квадрата. Так, значить, після команди суми тут ми додамо memo 1 lines add. І таким чином ми туди запишемо, що в нас є прямокутник плюс значення x, y стосується нашого прямокутника, то ми запишемо into str x плюс, запишемо так, на плюс тут y. Ну і ще стосовно квадрата напишемо кома квадрат плюс x на x. <clears throat> Значить, це в нас мемо додається всередині виходу з циклу. Значить, подібно того, ще треба додати тут. При відніманні елементів можна навіть цю суму переставити перед відніманням. Значення в даному випадку ніякого немає для обчислення, але для нас буде мати значення. Так, запустимо. Отже, 1 на 1 обчислити прямокутник 1 на 1, квадрат 1 на 1. Наприклад, 1 на 3. 1 на 1 це з попереднього варіанту, значить 1 на 3 квадрат 1 на 1, 1 на 2 і 1 на 1. Добавлено ще, значить, маємо 1, clear, очищення. Так. Отже, знову давайте 5 на 6. 5 на 6, квадрат 5 на 5, 1 на 5, 1 на 4, 1 на 2, 1 на 1. Всього їх 6. Так, 7 на 9, то, що ми випробовували. 7 на 9, 7 на 7, 2 на 7, 2 на 5, 2 на 3, 1 на 2, 1 на 1. Бачите, в нас рахує воно, можна так сказати, нормально. Лише одне добавлю. Дана програма може мати певні проблеми з нулями, оскільки ми цього не передбачили в нашому коді. Але, я думаю, немає великої складності додати таке передбачення, вписати це відповідно в цей код. Ну і ще одне, звісно, багато хто може посперечатися, що це є оптимальний спосіб, ми могли зробити це через модуль. Ну, але я думаю, для мого пояснення такий спосіб цілком підходить. Дякую за увагу. Копію цього відео без звуку і без моїх пояснень я також викладу в Ютубі. До зустрічі!